Всі кажуть, купуйте нерухомість, це найкраща інвестиція. Але не всі до цього готові. Я бачила це не раз. Люди купують будинок, а вже через кілька місяців шкодують. І ні, проблема не в ринку, не в ріелторі. Проблема в тому, що покупці знову і знову роблять ті самі помилки. Тож я тут, щоб допомогти вам цього уникнути. Мене звати Anna Fedorinova, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі «Нарешті я вдома». Вже понад десять років я працюю на ринку нерухомості Альберти і входжу до топ один ріелторів Калгарі. Цього року я знову закриваю близько п'ятдесяти угод з купівлі і продажу нерухомості. Тому точно можу сказати, які помилки є найпоширеніші. Тому ось вам мій топ десять помилок, які найчастіше роблять покупці. Перші п'ять помилок стосуються безпосередньо нерухомості, решта топ п'ять проблем при отриманні іпотеки. Тож, номер один. Найбільше розчарування покупців нерухомості в Альберті, як і в всій Канаді за останні роки, це віддати перевагу самому будинку всередині більше, ніж локації. Район відіграє величезну роль у вартості нерухомості. І навіть якщо будинок усередині дуже класний, його локація може впливати на довгострокову цінність. Це важливий момент, про який варто завжди пам'ятати. Номер два. Поспішати з угодою, не проводячи належної інспекції будинку. У нас були різні ринки, і високі, і низькі. Був ринок, де потрібно було виставляти мінімальний пакет умов, лише фінансування без інспекції під час купівлі нерухомості. Покупцям було дуже важко, бо вони змушені були купувати будинок без перевірки. І часто виходило, що покупці програвали і не могли поставити огляд як умову. Або купувати будинок з деякими суттєвими дефектами. Оскільки я сама часто купую напівзруйновані, невідремонтовані будинки, які потребують значних вкладень і перебудови всіх внутрішніх приміщень – труб, електрики, стін, сантехніки тощо. Тому я чітко знаю, вже маю набите око на те, як робити огляди, щоб хоча б зосередити увагу на ключових моментах. А це буде оригінальна там колонка опалення, дах, вікна, горище, список усього, що потрібно замінити найближчим часом. А також маю спроможність бачити серйозніші проблеми, наприклад, цвіль і вогкість у будинку. Ви можете відчути її запах, вона має специфічний запах. Ви також можете побачити її в кутках біля вікон, або коли вона вже виглядає з-під гіпсокартону у ванних кімнатах або туалетах. Це дуже серйозна проблема, тому коли немає змоги поставити інспекцію, ці якості можуть допомогти заощаджити купу грошей. Номер три. Не враховують додаткові витрати на утримання майна.
При купівлі майна в Альберті покупець зазвичай має враховувати кілька основних витрат. Серед них ціна на сам об'єкт нерухомості, податок на передачу майна, страхування власності, витрати на нотаріуса, а також комунальні послуги та інтернет. Можуть бути додаткові витрати на інспекцію, якщо вона потрібна, або перевірку кондодокументації. Загалом прийнято до місячного платежу по іпотеці додавати десь тисячу-півтори додаткових витрат на місяць. Четверта і дуже цікава. Занадто багато переглянутих подібних варіантів. Після сьомого, десятого подібного будинку значно замилюється око, і потім дуже важко оцінити хороший варіант. П'ята. Очікування кращого часу для купівлі. Багато людей, які були спроможні купити раніше житло, виходили на ринок занадто пізно і переплачували за це гроші. В очікуванні, що ціни впадуть, деякі люди втрачали по п'ятдесят тисяч доларів на рік. З нерухомістю, як і з дітьми, на мій погляд, треба спочатку робити, а потім думати, що з цим робити. Отут я мушу зробити зауваження. В нерухомості є таке поняття, як неліквідні варіанти, або вісяки, як ми їх називаємо. То тут якраз мова йде про нормальні, хороші варіанти будинків, які ростуть в ціні з часом. Тому що багато людей купували неправильно на початку неліквідну нерухомість, і, звичайно, вони зараз можуть сказати, а от я купив і втратив. Це не йдеться мова про такі випадки. І наразі топ п'ять іпотечних помилок під час того, як ви берете кредитування на нерухомість. Перше – незнання кредитного рейтингу, який впливає на умови кредитування. Наприклад, авто в кредит вбиває рейтинг, а кредитна лінія, навпаки, найкращий продукт. Я думаю, багато людей чули про те, що коли ви йдете отримувати кредит у банку, якщо у вас є додатковий кредит на автівку, він просто вщент псує ваш файл фінансовий. Тому якщо ви були би в ідеальному світі спроможні на чотириста тисяч іпотеки, то ви будете спроможні з тим, що маєте авто в кредит, вже на триста, а то й менше кредитних коштів для купівлі нерухомості. Тому іще раз хочу підкреслити, авто в кредит – це ні-ні на файлі. І навпаки, якщо би ви мали кредитну лінію, саме як кредитну лінію, не кредитну картку, не авто в кредит, а саме line of credit. Це найкращий продукт, який будує ваш файл абсолютно ідеально. Друге, абсолютне нерозуміння готівки і першого внеску. Дуже багато українців припускаються однієї і тієї самої помилки. Вони кажуть, у нас десь там є гроші на перший внесок, але вони лежать в готівці, вони лежать вдома в банці, вони у моєї бабусі в Україні на рахунках. Канадські банки цього не розуміють. Якщо ви виходите на ринок нерухомості і плануєте купити собі нерухомість, ваші заощадження на перший внесок мають лежати у вас на рахунку не менше, ніж дев'яносто днів.
Для українців і тільки для українців по візі CUAET зробили виключення із правил, що ви можете докласти велику суму грошей на перший внесок як подарункові гроші, або з продажу автівки, або великі інші е, вливання грошей, щоб вони не відлежувались дев'яносто днів. Але знову ж таки, це виключення із правил. І це те, що вам, в принципі, будь-який іпотечний брокер може підсказати. Але нерозуміння готівки і першого внеску, що перший внесок має пройти певний шлях, робить ем, деякі файли занадто тяжкими або унеможливлює е, видання кредиту на руки людям. Третє. Часто зосереджуються на відсоткових ставках, не враховуючи інші важливі аспекти. Друзі, це те, про що я не втомлююсь повторювати постійно. Якщо ви даєте перший внесок менше, ніж двадцять відсотків, скажімо, п'ять відсотків, десять і п'ятнадцять, у вас буде відсоткова ставка, ну, припустімо, три і п'ять відсотків. Коли ви даєте перший внесок двадцять відсотків, вони вам не кажуть про те, що у вас відсоткова ставка буде, ну, мінімум на пів відсотка більше. А в деяких випадках це може бути навіть до чотири і п'ять, тобто до цілого відсотка. Якщо ви візьмете перший внесок менше, ніж двадцять відсотків, з низькою відсотковою ставкою в три і п'ять і двадцять відсотків down payment, тобто перший внесок, з відсотковою ставкою мінімум чотири і два, вам стане зрозумілі ці цифри, і ви побачите, що насправді чим більше грошей ви даєте, тим більше ви переплачуєте протягом трьох-п'яти років. Четверте, змінюють роботу або беруть великі кредити прямо перед врученням ключів від будинку. В історії нерухомості були прецеденти, коли люди отримували approval від банку, тобто погодження профінансувати ваш будинок. І в проміжку між тим, щоб отримати цей approval, погодження від банку до отримання ключів безпосередньо від будинку, вони брали е, в кредит автівки або змінювали роботу. Банк може перевірити ваш файл за декілька днів до отримання ключів. І ваш файл має зберігатися так само, як він починався на самому початку, коли ви тільки подавали документи. Весь шлях має виглядати дуже красиво і без змін. Банки не люблять будь-яких коливань або змін. П'яте. Думають, що для банку мати власний бізнес краще, ніж бути працевлаштованим. Це насправді дуже цікава інформація, тому що бізнес може мати обороти в корпорації десь біля двохсот, триста, чотириста тисяч доларів на рік. Але в очах банку бізнесмен, який має обороти в двісті тисяч доларів на рік і більше, буде в більш ризикованішій зоні, ніж просто працевлаштована людина. Тому якщо ви плануєте купівлю нерухомості, краще піти працевлаштуватися як найманий працівник, ніж відкривати свою корпорацію.
Знання ринку, типів нерухомості, юридичних аспектів допоможе зберегти ваш час і гроші. Купівля нерухомості – це не про удачу, це про підготовку та правильні рішення. Уникайте цих помилок, і ви вже на крок попереду більшості. Якщо потрібна порада чи допомога з вибором району, будинку або іпотеки, пишіть мені. Я працюю з багатьма українськими родинами та новоприбулими. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Нарешті я вдома» і зустрінемось у наступному відео.